Так, сьогодні субота, перше квітня. Ми сьогодні завітали до реабілітаційного центру в Косачівці. Певен, ви почули про нещодавню спецоперацію С Б У, де тут звільняли людей з бараків, з просто нестерпних умов, дали свободу понад двохсот, двохстам реабілітантів, тобто людям, які вживали наркотики, їх батьки та самі вони хотіли позбавитися від цієї залежності і проходили реабілітацію в цьому центрі. Зараз трошки познайомлю вас з інфраструктурою. Це церква. Ось ви бачите, там столова, тобто їдальня. Ну, трошки покажу вам. Оце такий сад. Тут вони вирощують смородину. Ось погляньте, скільки тут малини. І це не одне поле, де малинник такий. Гарна малина. Тут є ось такі парнички. Так, під час проходження реабілітації хлопці навчаються роботі, нормальній, адекватній роботі. Ось так тут ведуться господарство, садять моркву, капусту, картоплю, свої городу, свої городи. З цієї городини вони мають на стіл свою, собі їжу. Можна сказати, що це, це, це навіть вже не армія. Ми бачимо, що який тут лад. Це більш схоже на монастир. Так, це знову таки малина. Зараз покажу вам. Ось тут полуниця. Погляньте, таке велике поле. Хлопці собі вирощували ще й ягоду на стіл. Ну, про інфраструктуру розповідати довго не буду. Ось це бараки, як кажуть, да, в яких жили хлопці. Погляньте, бараки. Ось так виглядають ті бараки, про які нам е, такі несенітниці розповсюджували е, засоби масової інформації. Ну, перше джерело було С Б У. Ось. Це один з тих будинків, який був першим на цій ділянці, на цій території, де було організовано реабілітацію. Ось, а вже потім було збудовано ось такі гарні корпуси. Це триповерховий корпус, в якому жили, і в цьому двоповерховому корпусі жили хлопці, які проходили реабілітацію. Оце будувався недобудований жіночий корпус. Так, є і жінки.
Ну ось. Мають свою церкву. Зараз церква опечатана. До речі, під час спецоперації якраз в храмі відбувалось богослужіння. Хлопці виводили з цього богослужіння, становили тут на коліна, з руками за голову і так далі. Оце їдальня, такий корпус, цілий фудкорт, <laughs> можна сказати. Чому так? Тому що на другому поверсі там більярдна, акваріум з піраннями. <laughs> Так, тут, тут, тут навіть краще, ніж в якомусь державному піонерському таборі. Серйозно. Ось. Ну, зараз покажу, що там всередині. Щоб ви не думали, що там бараки, якісь жахи. Ось зараз ми заходимо в їдальню. Тут при вході роздягалка. Тут залишають верхній одяг хлопці. Ось побачите, скільки рукомийників. Тобто про гігієну тут дбали. Подивіться, рідке мило. Це я вам скажу. Ось я. Привіт. Ось їдальня. Погляньте, яка краса, який порядок. Ну, фактично така монастирська трапезна. Ось погляньте. Ці столи важкі, але ж зроблені власноруч. Так. Ось аналойчик. Тобто на ньому під час трапези лежить книжка, розумна книжка. А ось ці розумні книжки — це переважно православна література, яка читалася під час трапези, коли хлопці куштували їжу. Ось цей вид на храм. Гляньте, квіти. Ще поки живі, зараз в центрі залишилося не так багато хлопців. До речі, вони самі повернулися сюди. За власним бажанням, тут вже немає нікого. Але вони повернулися, дбають про... Ось навіть про цих маленьких пташок. А, привіт. Так, папуги. Зараз на території, територію охороняють працівники поліції. Оця інфраструктура. Щоб ви ще раз побачили, комусь просто сподобалась ця ділянка. Ось там ліс. Далі погляньте, храм. Ось ці корпуси величезні. Так, триповерхові, зруб справжній. Там баня. Баня, погляньте, яка баня, яка тут чистота і порядок. Це камін. Все це з цільного брусу. Ось така кімната відпочинку для хлопців. Тут роздягаються, так? Відпочивають. Погляньте, дивіться, ось тут світло. Душова.
Знімай, знімай, поглянь, душова, яка в якому стані вона ідеальному. Справа. Класний кафель, чистота, душ, порядок. Світла тут немає, я просвічу фонариком, ось погляньте, які є великі полиці в цій сауні. Видно, да? Віночки дубові. Тут, тут дубові віночки. Хлопці здоров'я набралися тут. Ось погляньте, який класний камін. Я вам скажу, в, в санаторіях таких бань немає. Погляньте, яка краса. Видно, да? І це тільки двір, де живуть, де моляться, де їдять хлопці. Зараз я вам покажу хоздвір, де близько п'ятнадцяти корів, де є <laughs> свій табун коней, худоба, яку хлопці доглядають. Є і корови, і є кролі, і є свині. Ось такий власний табун коней. Там ревуть наші вівці, чи хто там.
Прилука Виталий Петрович, восьмидесятого года рождения, двадцать первого мая. Был когда-то на реабилитации. Остался здесь, ну, как волонтер, занимаюсь строительством. Несколько дней назад приехали сами сюда, чтобы, потому что людей распустили, как бы есть осталось хозяйство, все. И вот сами приехали.
Павел Ефремов Анатольевич, восемьдесят первого рождения. В одиннадцатом году я здесь был на реабилитации, ал-, алкозависимый. Э, побыл немного времени, но решил ездить. Тоже занялся волонтерством, сам художник, помогаю. Сделал свою арт-терапию, ре-, резьба по дереву, занимаюсь творческим лечением для воз-, лучшего выздоровления. Ну, и сейчас, сейчас наход-, нахожусь здесь, чтобы поддержать все, что осталось, построено нами, своими руками, дабы сохранить максимально и возобновить.
Миронович Александр Александрович, восемьдесят шестого года рождения. Э, Что, приехал пару месяцев назад, пробыл на реабилитации. До этого много раз был. И каждый раз э, это место меня принимало, как бы. Я знал всегда, что я могу сюда приехать, меня здесь э, накормят, обуют, дадут, в общем, ночлег и всегда будут рады видеть как э, брата, хотя, ну, естественно, я такой же посторонний человек. Вот. Благодарен этому месту, только, только, ну, из этого места, наверное, на- живой еще. Вот. А, хочу сказать, ну, всем, кто, может, не в курсе, э, к- кого Ну, вводят в заблуждение по поводу этого места, организации, что мы все были здесь как родные, как братья. Ну, непосредственно Андрей Романович и все, кто, ну, занимались нами. Вот. Нигде нас абсолютно не ущемили ни в чем, ни в каких, ни, ни в правах, ни ничего. Советовались сюда все время с нашими близкими, и с нами постоянно все считались. Никаких тортур, там, как говорят, там, и, ну, там, издевательств там, не было, насилия никакого не было. Вот. Мы все по мере выздоровления, по мере выздоровления уезжали домой. Вот. Все приезжали заново. Вот. Я непосредственно два дня назад он попал под, под сапоги, в общем, работников правоохранительных. Со стороны.
Приехали сюда вот эти двадцать машин, вот это было насилие.
Но тем не менее, на следующее утро вернулся обратно, ни, ничего не останавливает меня, как только желание дальше помогать центру, помогать Дубовскому и всем, кто здесь.
Я попал сюда восемь лет назад, до этого был завершенным. Ни, одно, ни один центр мне не мог помочь, потому что я везде разворачивался и уходил. Нашли этот центр, я сейчас за эти восемь лет я имею семью, у меня есть дети, жена. Не разлу, не раз, ну, благодаря этому центру у меня есть семья. И я благодарен Андрею Романовичу, что он меня там, даже когда у меня есть срыв, то он меня принимает и забирает, и надо, он меня на карантин переводит. Ну, как бы я за это не злюсь и тоже хожу со всеми со строем, все. Я ему очень благодарен за то, что он мне дал возможность жить.
Зовут Юра, тридцать два года. Два года назад я познакомился с этим местом, с Андреем Романовичем два года знаком. Благодарен очень ему за все. То есть, ну, вот так вот за, за жизнь свою я реально только, ну, здесь начал видеть эту трезвость, эту искринку, эту трезвости. Нахожусь здесь, ну, то есть, мне как бы приезжаю сам, приехал сам и сейчас приезжаю. Ну, привозят, понятно, иногда бывает срываюсь, то такое. Ух. Рад вообще, что мы здесь вообще сейчас здесь есть. За всех говорю, кто, кто с нами тут, благодарны. Пацаны, держитесь, кто не с нами, но с нами всегда. Все будет нормально, я думаю, прорвемся.
Хотел бы сказать, что, ребята, кто, у кого есть желание, приезжайте к нам. Никаких тортур тут нету, никого тут не обижают, не бьют. Живем одной семьей. И я вам говорю, что обещаю, что вам понравится тут. Здесь санаторий.
Приезжайте, все прекрасно все знают и понимают. Всех будем рады видеть.
Поддержим друг друга.
Кто не хочет умирать, не хочет колоться, едьте сюда.
Приезжайте к нам.
За трезвостью, пожалуйста, в Косачевку.
Мандейка пожаловал.
Здорово.
Шо вы тут,
Нормально, к вам приехал.
Что вы тут не пропали без нас, не? Здорово, пацаны, нормально. Ничего, поставимся на ноги, все будет хорошо, уберем этот погром. Тот, кто хочет выздороветь, победить это, будет с нами.
Теплицы у нас дальше будут строиться и расти. Поехали. Главные озеленители центра. Все класс.
Братан, привет.